Діти, відгадайте, про що ми сьогодні поговоримо? Різними вони бувають, їх в кімнатах розставляють, з ними зручно жити, є де відпочити, речі зберігати. Як їх разом називати? Меблі. Для чого потрібні меблі? Меблі потрібні для того, щоб нам було зручно і комфортно. Для чого потрібен стіл? Щоб їсти, писати, малювати, працювати. У стола є чотири ніжки і кришка. Для чого потрібен стілець? Щоб сидіти. У стільця є чотири ніжки, сидіння і спинка. Для чого потрібно крісло? Сидіти, відпочивати. У нього є спинка, сидіння, підлокітники і чотири ніжки. Для чого нам потрібен диван? Лежати, відпочивати. У нього є сидіння, спинка, підлокітники. Комод нам потрібен для того, щоб зберігати речі. У нього є шухляди, ручки, кришка і стінки. У шафі вішають одяг і кладуть білизну. Тут є стінки, дверцята, полиці, вішалки. Діти, ми познайомились з назвами меблів, які роблять наше житло затишним і красивим.